В самом городе атаке подверглись арсеналы В С У, предприятия В П К и железнодорожная инфраструктура.
Какие бы они мины ни ставили, все вдоль границ, и как бы ни делали, придет время, я в этом больше чем уверен, и они получат по башке.
Я так скажу, чтобы было понятно. Нацистischen Schweine боятся.
Вся вот эта вот орава шлюх, Центилы, Курбановы, там еще Настя есть какая-то с двадцать четвёртого канала.
И вот сейчас, когда мы пытаемся их прижучить, нам из, к нам из Азербайджана приходят и говорят: вы что тут творите вообще?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Попри все те, що із нами відбувається понад три роки повномасштабної війни, попри дронові ракетні атаки, які постійно переживає Київ і не тільки, ми будемо продовжувати робити свою роботу рівно стільки, скільки зможемо, тому що знаємо, що інформація – це зброя, і наша робота має значення. Ми сподіваємося, що те, чим ми займаємося, допомагає, зокрема, і нашим інформаційним військам, і не тільки, бити ворога, якому ми абсолютно щиро бажаємо смерті. Якщо ви згодні, то не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачите. Росіяни, я, я знаю, я розумію, ми ж, м'яко кажучи, не друзі. Але я просто мушу, я, я маю вам сказати, що вас дико найобують. Ваші гроші йдуть кудись не туди. Арчата, орки, арчихи, час прокидатися. Дивіться, яка історія. Буквально не так давно, сімнадцятого червня, Міноборони Російської Федерації відзвітувало після чергового, як сьогодні, удару по Києву про ураження усіх, підкреслюю, усіх цілей, зокрема і в аеропорту Жуляни. Кількість дронів та ракет, які туди летять, ну я вже не знаю, там має бути яка дірка, знаєте, в землі. сімнадцятого червня Жуляни. А сьогодні? Сьогодні все по новій. Сьогодні вони знову туди били і знову все уразили. Вам не здається, що вас обдурюють? І це тільки один із багатьох прикладів. Так, на початку повномасштабної війни наші сотні літаків збивали байрактарів і не тільки. Я розумію, розумію. Якби була олімпіада із терору, все золото було б точно ваше. Але ж ви нищите завжди цивільну інфраструктуру, а своїм це продаєте завжди як нечувані якісь воєнні перемоги.
Вооруженные силы России нанесли этой ночью массированный ракетно-дроновый удар по Украине. Взрывы гремели в Днепропетровской, Сумской, Черкасской и Полтавской областях. Но главной целью стал Киев и окрестности столицы.
В налете были задействованы рекордное число ударных Б П Л А. Украина насчитала пятьсот тридцать девять гераней, а также одиннадцать ракет, которые были направлены на наиболее приоритетные военные цели. Среди них гиперзвуковой «Кинжал», шесть «Искандеров», четыре крылатые ракеты эр пятьсот. Под Киевом поражены авиабаза «Васильков» и аэродром «Жуляны». В самом городе атаке подверглись арсеналы В С У, предприятия В П К и железнодорожная инфраструктура. По всей украинской столице вспыхнули пожары. Небо над Киевом затянуто густым дымом. Больше всего целей нашей герани и ракеты поразили на юге Киева. Как сообщают местные СМИ, там из-за полыхающих военных объектов воздух в шестнадцать раз хуже нормы.
То, власне, що? Чи можна четверте липня вважати день перемоги, перемоги Російської Федерації? Це здолано. Ну, тобто ви же щотижня це робите. Понад три роки іде якісь здобутки. Ну, от тепер дивіться, шахеди – це супер серйозна і страшна загроза для нас. п'ятсот одиниць – це вже вам не жарти. Тож, все, що сьогодні роблять Збройні Сили України, так чи інакше пов'язано із тим, щоб оцю логістику, логістичний ланцюжок по створенню цих літаючих вбивств, вбивць знищити. Щось летіло і дико сьогодні вибухало цієї ночі в Сергієвому Посаді. Це Підмосков'я. Там уражено підприємство із виробництва бойових частин для цих безпілотників. Збройні сили України уразили науково-дослідницький інститут прикладної хімії. На цей час підприємство здійснює, зокрема, і виробництво термобаричних бойових частин для цих триклятих безпілотників. І є дуже важливою ланкою у збройній агресії Російської Федерації проти нас. Підтверджено досягнення наших засобів ураження безпосередньо цілі і зафіксовано пожежу, тільки не так, як вони беруть і тирять відоси з наших телеграм-каналів, де просто полум'я і неясно що. Ні, у нас зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкту. Ну а результати, звісно, уточнюються.
Еще один летит. Вон он прям. Вон он. Блядь, куда? Куда? Обалдеть, вот летит. Куда летит? Вон летит. Ты видел? Обалдеть.
Так. <clears throat>
Это не гроза. Я думала, гроза. Нет, это не гроза.
Да вот второй БПЛА прилетел.
А?
Второй, да, первый не попал куда-то здесь близко, а второй в подстанцию.
Да, да, да.
Вот полыхает. Вот с балкона.
А
Взрыв был, конечно, очень мощный. Звук такой вначале.
первый раз. А я думала, гроза.
В общем, БПЛА прилетел в Сергиев Посад.
Я ж нагадаю, що Путін так сильно мріяв і хотів створити буферну зону, що і з тих пір його регіони тільки більше і більше потерпають. Власне, все, що на землі, воно не захищає тилові або інші регіони. Сьогодні черга і Ростовської області. Відбулося ураження Азовського оптико-механічного заводу. Це теж підприємство, яке виготовляє такі критичні компоненти для російської армії: приціли, далекоміри, тепловізори та системи управління вогнем для танків, Б М П, кораблів і навіть авіації. І саме тут збирають очі для російської бронетехніки. Не так багато дронів, нам не треба запускати їх п'ятсот одиниць, але подивіться, який результат.
Ё-моё. Глянь, у людей что творится. Матерь Божья, Господи. Ой-ой-ой. Представляешь? Что мы сюда идем? Пойдем отсюда. Ром, поехали нафиг отсюда. Ой. Это ваша, да? Ё-моё. Ой, Господи. Что ж это такое? А вон машина, вообще дерево полностью. Кандаурова сорок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Господи, что ж это такое? О.
Да все окна, вон, бедные люди тут, а. Глянь, горит. Суки проклятые, чтоб вы попередохли. Твари, блин, а. Глянь, и балкон повырывало, глянь. Ты представляешь? Ё-моё. Ох.
Курбанівська істина глаголить «не бомби і не бомбим будеш». Але хто ж мене, власне, буде слухати, правда? Це ж так прекрасно просто бити по Україні і не отримувати здачі. Аж тут не вийшло так, як хотіли. Що, власне, весь цей час робить Україна та Збройні Сили України? Ми нищимо боєздатний потенціал Росії, ламаємо їхню воєнну машину, так, аби вони і нам більше не могли загрожувати, ну і Європа мала час підготуватися до потенційної ймовірної війни із Росією. Це в двадцять другому році Москва думала, що буквально за тиждень візьме Україну, ну а вже до кінця квітня і всю Європу. Тепер же всім очевидно, їм не по зубам і навіть Часів Яр. Тож, що роблять пропагандисти? Вони так кажуть, ми, ми йти на Європу, та, та ми навіть і не думали, про що й мова. Соловйов взагалі стверджує, що брати в Європі тупо нічого. Тобто в Україні є що брати, ми прям центр багатства, друга Швейцарія, а от Європа занадто бідна для таких багачів. А чого ж дачу ти не на Курщині чи Магаданщині побудував? Де ж твоя віла в Орську, якщо Росія впереді планети всієї? Безумовно, Україна – найкраще місце на землі. Але є тут і неспростовні факти, і прикра новина для орчат. Україна занадто сильно не підходить для них як місце проживання, адже немає іншої у світі такої країни, де б настільки масово горіли русские мальчики.
Да нечего нам в этой Европе брать. Ну реально нечего. Ну, ну вот, вот я каждый раз, когда европейцев смотрю, спрашиваю, вот скажите мне, европейцы, что у вас взять? Ну, у вас реально взять нечего, понимаете? Вы не представляете никакого интереса. Природных ресурсов у вас нет. Произведение искусства мы и, и так ездили в выставки.
Ну как? Мгм.
Ну, брать что? Инфраструктура ваших городов разрушена по сравнению с нашими.
Мгм.
У нас на совершенно другом уровне. Посмотрите, Москва сейчас лучший город мира.
Вообще.
Что вы можете вот интересного предложить? Ради чего вас всех кормить, строить вам дороги, налаживать вам широкополосный интернет? Зачем? Вот вас взять для того, чтобы что? Ну вот реально, вот хоть кто-то может мне объяснить?
Мгм.
Зачем вы нужны? От вас требуется только одного.
М.
Не смейте оскорблять русских. И не представляете никакой угрозы. Все. Вас завоевывать, куда-то идти, что-то с вами делать. Кому вы нужны? Мы привыкли к очередям европейцев, к нашим полевым кухням.
Хватит жрать нашу перловку. В чувство придите. Ну, ну прям безобразно. Ну, что, что вы можете предложить? Очнитесь. Тем более, ну что мне делать в Париже? Я арабского не знаю. В Берлине мне вообще нечего делать.
Да ладно, вы там свой будете.
Мой турецкий слаб пока еще. Ну, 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 то есть вот реально, что мне там делать? Ну, если так по привычке на танке проехаться, ну, да.
По традиции.
Традиция, да. Ну, у меня дед фотография.
По-голландски вы хорошо говорите.
Вот Италия — это наша. Италия — это наше все, это все. А почему? Александр Васильевич Суворов, да, куда вступит нога русского солдата, то наша.
Так он, куда, куда он не вступал только?
Хотя по этой традиции и с Парижем, и с Берлином проблемки. Это я так намекаю. Поэтому, слушайте, я так скажу, чтобы было понятно. Нацистischen Schweine! Боятся. Просто боятся. Брать мы вас не будем. Но уничтожить можем всех.
Який ти Соловйов сьогодні? То в нього через день він розповідає, що нас ніхто не боїться, то тепер боятись мають всі. А я вже навіть не розумію, чи вони демонструють якусь таку мапу світу, чи просто щоденно оновлюють перелік усіх ворогів Москви. Їх настільки велика кількість, що неясно, як же все встигнути на всі фронти розірватись. Полякам приготуватись, бо і на них зуб точить у Москві. Ви, певно, мене спитаєте, а за що саме? Та просто так. Просто так, бо обрали не Росію, а Захід. Що не дружать із Москвою, а укріплюють, наприклад, і мінують кордон проти Росії, розуміючи, що Росія – то проказа, від якої просто треба захищатись. Поляки, до речі, за останні декілька років проробили справді колосальну роботу по мілітаризації та переозброєнні своєї армії. Може, їхня армія, звісно, і не настільки довга та велика, як російська, але точно на кілька голів сучасніша. Тож я прошу, я дуже прошу росіян, просто спробуйте спровокувати поляків. І ми із задоволенням подивимося, в що перетвориться їхня національна пам'ять за все, що Росія робила проти них.
Приехал с Бреста. Вот сегодня утром вышел с поезда. Я был на памятных мероприятиях в честь начала Великой Отечественной войны в Брестской крепости. И я вам вот так скажу, я пообщался, ну, не буду говорить с кем и как и почему. Поляки на сегодняшний день очень сильно укрепляют границу. А ведь здесь предельно понятно почему. Они же нагадили. Вот ключевое слово. Нагадили? Нагадили. Если не нагадили, они по башке должны получить.
Должны. И они прекрасно понимают, что рано или поздно они получат по башке. Какие бы они мины ни ставили, все вдоль границ, и как бы ни делали, придет время, я в этом больше чем уверен, и они получат по башке.
Як ви думаєте, чи існує якась, якийсь паралельний всесвіт, де так само якісь прибульці, якась одна недодержава погрожує всім іншим направо і наліво, а сама не може перемогти у війні? Як це вкладається в них, в їхній голові? Ну, це все одно, що я б зараз сиділа і навалювала. Спочатку ми зараз розберемося зараз із Російською Федерацією, далі ми підемо на Іран, після Ірану ми відправимося до Північної Кореї і, звісно, спитаємо з Китаю. А на Білорусь наплювати ми її просто із Києва подавимо своїми ударами. Це би виглядало приблизно так. Але нам не можна, вони собі це дозволяють кожного дня. А інші пропагандисти так абсолютно вже відверто демонструють, що їхня братія не тягне, що вони просто таки мріють про поповнення їхніх лав жіночим батальйоном антипропагандисток із Києва. Ми ж, хто не знав, вже на валізах. І я особисто, і мої колеги, та-та, друзі. Прям туди, на Росію. Щоправда, долетіти до Москви через війну нам, на жаль, дуже складно. Зокрема, сьогодні знову били по жулянам. На це знадобиться декілька діб щонайменше. Або можна просто зайти на територію Росії через Курський коридор. Як же я одразу про це не подумала? Коротше, українські хуторянки настільки мають низький рівень соціальної відповідальності, що нам, звісно ж, байдуже на кого працювати.
Мало тех, кто будет говорить, что они вообще как бы русские, всей душой были за Россию, а то, что делали, ну так что, не мы такие, а жизнь такая дерьмовая. Надо было как-то выживать, примите, и все. Михалыч, ты понимаешь, самое это поразительное состоит в том, что вот вся вот эта вот орава шлюх, Центилы, Курбановы, там еще Настя есть какая-то с двадцать четвёртого канала. Они же как бы вот точно так же могут говорить о том, что совершенно справедливое решение сегодня принял Госсовет Крыма. А Аксенов абсолютно правильно, им же без разницы. Это же как бы не идеология, а это кошелек. И завтра вот поменяется что-то, они точно так же будут говорить о том, что они русские.
Ну, я, в общем-то, с тобой спорить не собираюсь, просто потому, что всех этих проституток я видел до две тысячи четырнадцатого года. И тех, кто перекрасился как бы в патриотические российские цвета, да, один южнорусский пассионарий, вторая э, стримы лежа ведет, показывая ягодицы и собирая деньги на плашечку для сыночков, которые э, донатят в ВСУ, сидя в Польше. Правда, одного зачем-то тоже в Россию привезла, понадобился. И вот такого дерьма э, очень и очень много. Они ведь совершенно искренне считают, что Планеты крутятся вокруг них. Они центр Вселенной. И поэтому предать — это совершенно не предать. Это просто быть умным и ушлым и кинуть лоха, без которого плоха любая жизнь. Вот все мы, люди, которые э, за Путина, любят Россию искренне, э, законопослушные, вот мы для них все лохи. Э, и вот они абсолютно спокойно, без зазрения совести, будут э, э, на, на нас зарабатывать тем или иным способом.
А тепер увага про шлюх. Олена Сергіївна ще була малесенькою креветкою та гризла граніт науки у школі, а потім і інституті, коли подавани Путіна вже показували, що глибока глотка – це зовсім не розділ серед фільмів для дорослих, це буквальний талант пропагандистів. То хто там за проданець? До вашої уваги спочатку лот номер один – Дмитро Кісільов.
Более чем год пребывания в Украине вы уже э, как бы почувствовали себя более украинцем, своим почувствовали?
Да, э, да, действительно, я почувствовал себя более украинцем, я почувствовал себя своим, я почувствовал, что я э, вполне самостоятельная часть э, украинского пейзажа. И это накладывает э, определенный груз ответственности. И я уже переживаю за Украину, ну, как, как, как ее часть. И для меня самого это удивительно, потому что я, честно говоря, не ожидал. Потому что я думал, что это будет просто контракт, это будет просто работа. Ну и приводил разные аналоги, как работают э, люди разных национальностей, скажем, на си эн эн. Но получилось, что для меня это не контракт, а любовь. И здесь, конечно, есть разница.
Як співає адепт ядерного попелу, поки денежка капає з Києва. Лот номер два – головний денацифікатор Росії Соловйов, який скоріш, скоріш би з'їв власне лайно, аніж допустив навіть думку про війну з Україною. А ні, це якийсь поганий приклад, бо Соловйов кожен день їсть своє лайно. Але, зокрема, яка була в нього раніше риторика?
Завуалированная подготовка США к войне. Россия, Грузия, Украина, пишет Надежда Кретова. Надь, я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое можно только придумать. Не надо кричать «Севастополь наш», не надо кричать «Крым наш», надо просто сделать так, чтобы жизнь в нашей стране была настолько привлекательной, чтобы украинам, белорусам, молдаванам, армянам, грузинам всем захотелось жить с нами в мире и идти к нам. Потому что иначе мы все время говорим, а ну быстро к нам. А если нет, мы тебе сейчас в харю дадим. Быстро, кому сказал любить? Любить, я сказал. Ну кто ж такого любить будет? Совершенно невозможно.
Я відверто хочу перепросити перед е, Арменом Сумбатичем, просто він настільки нікчемний, що жодних вирізок його раніше до воєнних просто ми не знайшли. Річ в тім, що російські пропагандисти ніколи не перевзуються і не стануть любити Україну. Знову ж таки, я ж буду говорити вам правду, а не як вони, що ми побіжимо служити Росії. Повії з Останкіна служать не країні, а баблу. Ну, у нас його немає, ми бідна країна. Але в найкризовішу мить ці іуди особисто будуть вести одне одного на ешафот, от побачите. Вони із трусішок будуть вистрибувати зі словами, що вони от точно були категорично проти С В О. Але ніженьки все одно будуть тіліпатись. Ну і не тільки про нас, а ще й про інші напрямки конфронтації. Що цікаво, самі росіяни чудово усвідомлюють, що жоден, жоден додатковий фронт, там згадували Польщу і не тільки, вони відкрити навіть в теорії вже не можуть. Грати мускулами, погрожувати зброєю, ресурсів на це нуль. От реально, все, чим можна шантажувати, до прикладу, Баку, це помідорами. Притому цими прикладами вони принижують не Баку, вони принижують самі себе. Бо Баку без Москви проживе, а от Москва без Азербайджану проживе, але набагато гірше. Програна Сирія, програний Іран, принизливий вихід із Карабаха – це і є докази, що Росія слабка. І тримати всіх в кулаці, як це було раніше, просто вже не виходить. Та що вже далеко ходити? Вони навіть свої кордони контролюють через раз. Тож від безвиході все, чим нині розважаються пропагандисти, це сіянням ненависті та злоби. Ну а нам це, звісно ж, на руку.
Сейчас, когда мы пытаемся их прижучить, нам из, к нам из Азербайджана приходят и говорят, вы что тут творите вообще? И после этого в шовинизме обвиняют. Потрясающе вообще. Да? А нас-то за счет только вот под другим углом. Это потрясающе. Конечно, надо выдавливать эту нечисть э, всю из страны нафиг.
Угу.
Другой момент, который меня беспокоит. Подходящее ли время выбрано для этого?
М. Ай. М.
И я об этом писал.
Мгм.
Я об этом писал, что ну, надо было либо до спецоперации с этим совсем разбираться, либо уже э, после.
Ага. Бо сил немає. І я ж казала. Я казала буквально на днях, а ви не вірили. Я ж читаю цих російських ушльопків як відкриту книгу, просто знаючи наперед все, що вони скажуть. Азербайджан теж вигаданий Радянським Союзом. Угу. Шах і мат. Історичні зведення мені, правда, підказують, що Азербайджан насправді, чи азербайджанці мають настільки давню історію, яка бере свій початок чи йде корінням, ну, щонайменше із сьомого століття, коли росіян, імперії, совєтів не те, що не було. Болота ще навіть не помокріли у цей час. Але ж Баку наступив на хвіст Москві.
От воно і несеться. Чекаємо карти зазіхань на які-небудь исконно русские землі в Азербайджані, на які будуть претендувати московити.
Я действительно там что-то упускаю, вот плохо знаю историю региона, пошел, значит, посмотрел, где же там история Великого Азербайджана, которую прервало, прервало военное вмешательство Российской империи, не нашел, никакого Азербайджана не было. И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, там, как мне не удалось найти. То есть вот этот вот этнос, там, который мы теперь знаем как азербайджанцев, со всем уважением, судя по всему, изобрела тоже советская власть.
Щось мені підказує, що азербайджанці з великим задоволенням проведуть для Мардана і для інших російських пропагандистів нормальні, достовірні уроки історії, щоб вони раз і назавжди запам'ятали і про Україну, і про Азербайджан, і про інші незалежні і суверенні держави. На тому, друзі, будемо завершувати, а ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, пам'ятайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і усю команду нашого, нашого YouTube каналу. Всі посилання на наші реквізити ви можете знайти в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація розміщена на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!